Добрий день, шановні співвласники нашого будинку. Напередодні загальних зборів, звітних зборів про результати роботи нашого ОСББ вирішив записати відео, звітне відео про надходження та витрати коштів в нашому ОСББ. В цьому відео мова пойде про 2021 рік. Це перший рік заснування нашого ОСББ і перші результати. Зараз все вам покажу, всі документи, які відображають результати діяльності. Так, тут дві папки. В першій папці це у нас конкретно звіт про витрати. В другій папці у нас це табелі про заробітну плату. Ось бачите, бухгалтер написала зберігати 75 років. Так воно і буде. Так, спочатку дивимось звіт про витрати, потім покажу детально про заробітну плату. Так, в папці 2021 року що у нас знаходиться? Це акт перевірки фінансово-господарчої діяльності нашого ОСББ. Якщо потрібно детально продивитись, поставте відео на паузу та подивіться загальні відомості про результат роботи цілого року. Так, друга сторінка — це у нас звітна таблиця про рух коштів. Рух коштів за весь рік. Що ми тут з вами бачимо? Значить, ОСББ почало працювати, ми його організували в грудні 2020 року, і вже з березня 2021 року ми почали самостійно обслуговувати наш будинок. В лютому місяці тут я заплатив з власних коштів на рахунок нашого ОСББ гроші для того, щоб під'єднатися до мереж ДТЕКу, офіційно заключено договір. Тут були витрати за підключення до мереж електропостачання. Так, фактичне нарахування за послуги ОСББ, які почалися з березня місяця, ми почали в квітні. Тобто на початку квітня ми нараховуємо наші витрати за березень місяць. І ось ви почали сплачувати. В перший місяць було сплачено 19 433 гривні. Значить, куди ці гроші були витрачено? Перш за все, це електроенергія. У нас 2000 гривень. Ми спалили 1200 кВт на освітлення під'їздів. Це у нас ще були лампочки розжарювання. І дуже багато електроенергії вони у нас спалювали.
Значить, далі у нас Новаком за те, що нас обслуговує, бере 2%, це 363 гривні. Це у нас зарплата голови з податками 6100 гривень. На руки голова у нас за вичетом податків отримує 4000 гривень. Бухгалтерські послуги 2200, прибирання території 2800 з податками. Так, матеріали 1900 гривень було витрачено на матеріали в квітні місяці. На прикладі квітня місяця ми можемо подивитися конкретно, якщо нас цікавить, куди пішли ось ці матеріали 1900 гривень. Беремо, відкладаємо цю відомість трошки в сторону. І тут у нас пішло звіти за кожний місяць. Це грудень. Шукаємо, на початку було це лютий, березень, квітень. Беремо квітень і дивимося, що ми куди витратили кошти в квітні. Значить, це у нас оборотно-сальдова відомість, так як вам я казав, що ось ми бачимо, Воля сплатила за користування нашими мережами 360 гривень. Так, значить, тут у нас обленерго, втрати, бухгалтерські послуги, прибирання території, голова ОСББ, грязна зарплата на руки, подохідний податок, військовий збір, ЄСВ. Все це разом витрати 6100. Матеріали 1900 гривень. Давайте подивимось, куди ми потратили 1900 гривень. Відкриваємо так, складові звіту. Тут у нас акти при перчатки круглі. Так, що це у нас витрати? Акт передачі. Совок. Це у нас товарний чек придбання перчатки. Так, совок двірника ми купили. Кожного місяця я на всі витрати, на все, що ми витрачаємо, складаю ось такий акт списання. Тобто, що було придбано, по яким цінам, в якому магазині, який чек. Чеки всі підкладаю під. <clears throat> Чеки підкладаю, це ось Ось тут такі чеки. Значить, тут у нас на покрівлю ми купили на 300 гривень для мастіка Дейтон пензлики, рукавички. Було відремонтовано частково покрівлю. Далі клей для плитки. Це у нас сітка скло, мастика бітумна, пензель, лезо. Це у нас був ремонт над 87-ю квартирою. 1500 гривень матеріали, покрівля над 87-ю квартирою. Так, печатку я купив за 390 гривень. Оснастка печатки, совок двірника 100 гривень, 1500. 1500 і попередній акт у нас на 380 гривень. Це мастіка, пензель, рукавички. Разом 1800, як і написано, 96 гривень. Так, <clears throat> далі. Далі дивимось. Кожного місяця ми можемо розібрати з вами кожен місяць окремо, якщо цікаво. Зараз розкажу далі. В травні місяці у нас ми вже поставили лампочки економки 900 гривень. Далі у нас 470, 450. Витрати знизились на електрику, освітлення під'їздів. Так, витрати це у нас постійні, голова, бухгалтер, прибирання. Значить, що у нас цікаво наступні місяці? В червні ми вже змогли зібрати кошти на ремонт панельних швів. Зробили шви там, де протікало в квартири, п'ятий під'їзд, 14 683 гривні. Значить, в серпні у нас був ремонт, у нас порвало питну воду, відремонтували на 3100 гривень. Куплено матеріали для ремонту. Так, <clears throat> у вересні у нас був ремонт, негарантійний ремонт теплового лічильника. Це по результату експлуатації лічильника там було порушення цих кабелів під'єднання датчиків температури, тому виконали ремонт і повірку теплового лічильника. Дезінсекція 5585 гривень. І матеріали 3800 гривень витратили. Там тачку купили за 2400 гривень, там мітла, та граблі. Все це можемо окремо в акті подивитися. Ну, наприклад, якщо ми хочемо подивитися, що за матеріали були у вересні куплені, ми відкриваємо У нас так, грудень, листопад, жовтень, вересень. Вересень місяць. Ось такі акти про рух коштів я вам кожного місяця в групу в ОСББ в Вайбері викладаю, ви все це бачили. А от коли купуємо матеріали, я складаю окремо акти списання цих матеріалів. Оце прикладені чеки, все, що було придбано в магазинах. І окремо зараз ось такий акт списання матеріалів, що конкретно було куплено. Тобто ми бачимо дюпель ударний, стрічка монтажна, рукавички. Це ми робили монтаж сіток вентиляційних на горищі. Ремонт стінової опори козирка восьмого під'їзду. Тут люди з восьмого під'їзду, сусіди, ви самостійно робили ремонт, я вам закупав тоді матеріали для ремонту. Так, Нова пошта, це я відправляв лічильник тепла в ремонт в Київ. Значить, тут у нас був ремонт труб хомут, четвертий під'їзд, елеватор. Тачка, двоколісна мітла, рукавички трикотажні для прибирання прибудинкової території. Це для лічильника тепла куплено ящик за 700 гривень. Заглушка, редукційна резинова, все 4149 гривень. Чому, ви спитаєте, тут 4000, а в звіті у нас, як попередньо я показував, фігурує 3200 гривень. Буває так, що коли купуєш матеріали в кінці місяця в магазині, то сам чек пробивається по бухгалтерії на початку наступного місяця. І фактично витрати на ОСББ по рахунку вони проходять однією сумою, інші ті гроші, які не попали на рахунок від магазину, там є проводка, виходить, магазин виставляє кошти ОСББ. То якщо вони виставили на початку жовтня це фінансову проводку, то частина цих коштів, вона якби проводиться по бухгалтерії в жовтні вже. Хоча я їх отримав в вересні, списав в вересні на 4 тисячі гривень. Так, що у нас в жовтні?
В жовтні у нас, виходить, ми витратили 13 тисяч на матеріали. Це у нас було порвало опалення на запуск. Жовтень запускали опалення, там 75-ту трубу пластикову закупали і міняли. Давайте подивимось, що ми поміняли в жовтні місяці. Так, жовтень місяць. Відкриваємо акт списання. І ми тут бачимо. Так, система опалення. Все, що було куплено для системи опалення, 13 500. І каналізація у нас 13 541. 13 541. Ось витрачено. Так. Зробіть паузу, якщо хочете детально подивитись. Поїхали далі. Так. В листопаді місяці ми робили обрізку дерев, яку оплату я зробив на 2 місяці. Тобто в листопаді ми обрізали всі дерева, оплатив за 2 місяці з розсрочку по 16 тисяч, всього 32 тисячі. Обстеження вентиляційних каналів з чисткою 2975. Ну, загалом це все у нас 21 рік. Дякую за увагу. Ставте на паузу, роздивляйтеся, задавайте питання. Так, продовжую розповідати про витрати нашого ОСББ. Це у нас папка про табелі заробітна плата. Це у нас документація про сплату єдиного соціального внеску на заробітну плату голови ОСББ за кожен місяць. Все офіційно внесок сплачувався. Якщо ми відкриємо будь-який місяць, наприклад. Так, єдиний соціальний внесок. Повертаємо. Ось у нас 1100 гривень єдиного соціального внеску за заробітну плату, оклад 5020 гривень нарахований. Це у нас всі 12 місяців. Це у нас, що це у нас відомость оплати праці голови ОСББ, оклад 5000 гривень. 6 то з єдиним соціальним внеском, то, що ви дивилися в загальній таблиці, то з ЄСВ. Тут без ЄСВ, то, що нараховано окремо, грязна заробітна плата 5 тисяч, вираховується ПДФО 18%, військовий збір, всього отримано 1000 гривень, 4040 на руки. Ось це є фактично заробітна плата голови ОСББ. Так, дякую за увагу.